Розділ п'ятий. На третій день відбулось наступне. Естер одягнулась у царські шати, вийшла й стала у внутрішньому дворику царського палацу навпроти тронного залу царя. Цар якраз сидів на престолі свого царства в тронному залі обличчям до входу. Коли цар зауважив царицю Естер, яка стояла в дворі, то він відчув до неї прихильність, тому цар простягнув у бік Естер золотий жезл, який тримав у руці. Тож Естер підійшла, доторкнулась до вершка жезла. А цар запитав її: «Що тобі потрібно, царице Естер, і яке твоє прохання? Ти отримаєш все, навіть до половини царства». Естер відповіла: «Якщо на те буде царева ласка, то нехай сьогодні цар прийде з Гаманом на бенкет, який я для нього приготувала». Тоді цар сказав: «Покличте негайно Гамана, щоб ми могли виконати прохання Естер». Отже, цар прийшов разом з Гаманом на бенкет, який влаштувала Естер. А під час бенкету, попиваючи вино, цар промовив до Естер: «Про що ти хочеш просити? Ти отримаєш усе, чого б не просила, навіть до половини царства». Відповідаючи, Естер сказала: «Ось моє прохання і моє бажання. Якщо би цар був таким ласкавим і побажав виконати моє прохання, то нехай за моїм бажанням цар разом із Гаманом прийдуть на бенкет, який я влаштую для них, ще й завтра. Я ж учиню так, як цар скаже». Того дня Гаман вийшов з палацу радісним і у веселому настрої. Проте, коли Гаман побачив біля царської брами Мордехая, котрий не піднявся і навіть не поворухнувся перед ним, то Гаман сповнився великою люттю проти Мордехая. Однак Гаман стримався. Повернувшись до свого дому, він звелів покликати друзів і свою дружину Зарешу. Гаман похвалявся перед ними славою свого величезного багатства, великою кількістю своїх синів, а також тим, як цар його звеличив, піднявши його понад усіх можновладців і царських сановників. А в кінці Гаман додав: «Ось і цариця Естер не покликала з царем нікого, крім мене, на бенкет, який влаштувала. Я і на завтра запрошений до неї разом з царем. Однак все це не спричиняє мені задоволення, поки я бачу того юдея, Мордехая, що сидить біля царської брами». Тоді його дружина Зереш за підтримки його друзів запропонувала: нехай спорудять шибеницю висотою у п'ятдесят ліктів, а вранці поговори з царем, щоб повісили на ній Мордехая. Тоді у веселому настрої підеш з царем на бенкет. Така порада сподобалась Гаманові, і він наказав спорудити шибеницю.